Доброго вам дня, малята! Давайте пригадаємо, що ж таке добро. Сьогодні в світі зла багато, треба добрішими ставати та про добро розповідати. Але не тільки говорити, слід добрі справи теж робити. Які я вам допоможу, про добрі вчинки розкажу. Допомагай усім в родині, старим і малесенькій дитині, на вулиці, якщо потрібно. Добро не пропаде безслідно. Якщо хтось хворий, занедужав, піклуйся ти про нього, друже, адже добро йому замінить усі таблетки й вітаміни. У грі упертим не ставай, про друзів дбай, не ображай, іграшками поділись, щедрості скоріш навчись. Якщо хтось плаче, пожалій, обійми його мерщій. Можуть боліти садна, синці, а можуть рани на душі. Природі другом будь завжди і не чини у ній біди. Піклуйся, бережи, цінуй, їй доброту завжди даруй. Ці поради пам'ятай і з добрим серцем підростай. У світі зло не буде жити, як всі будуть добро творити. Дякую, дітки!